Всім доброго дня. От зараз я заїхав у село Річка. Це Косівський район, так?
Так, Косівський район, село Річка.
Тут хлопці зібрали кобилів. Дві чи три буде? Скільки буде?
Три.
Буде три кобили. Зараз ми вам покажемо кобили такі, так як новоолександрійські. Чи то такі є з документами кобили? Є.
Ні, це такі нормальні. Ну. Без документів, але гарні.
Вивезли Добриню до роботи трохи. Як ви кажете, кобили які? Газдівські? Тут зібралося така самі газди. Одна кобила вже є. Кобилу трохи взяли далі, би показати вам відео. Тут є такі береги. Ці коні привикли до берегів. Але кобила нічого не робить, чи робить?
Робить, а тепер ні в ліки нічого.
Нічого літом не робить? Бо я виджу не кована, що.
Ні, нікою.
Отака кобилчина. Кілька років кобилі?
4.
4 роки.
Угу.
Кобилі 4 роки. Можна, можна, фотографуйтесь. От. У нас проходить фотосесія. Це вже входить в ціну паровки. <laughs>
<laughs> Фотографія 100 рублів.
Так.
Чим не одяг?
Та чемний, бо він.
Нема твій душа шереда, я твій так би давав зараз, блядь.
У кого?
У Івана є тут.
Має одіра? Га? Та?
Був тоді, ну.
Угу. От такі у нас справи. Чекай, скільки кобилі років?
4.
4 роки. Кобила молода і має лошичку. Лошичка кілька рік.
Ні, буде кінець серпня. 20 серпня рік буде.
Ага. Так, є така річна лошиці. Ще.
Пасесі. Це дорога куди? До лісу?
До хаті. Там люди, в хаті люди живуть.
Люди живуть? От дивіться, хлопці, це такі гірські місцевості. Навкруги ліс. І живуть тут люди у берегах.
Я йду в долину, бо пашу підйомі, бо не їде машина буксує, ти ми це що в долину пашу підйомі.
Отакі у нас справи. Така у нас робота.
Роман ледь коли не хоче, би запитав, що там подумав.
Добре, будемо ми пробувати парувати одну, потім другу. Тут треба так, тому трету, то коротше є робота тут для Добрині. Попрацює сьогодні.
Та йди чого що я такий лінивий, блядь.
Тримай коня. Та я там не то.
Ха.
Я по сонцю грію. Прямо
Хлопці, то наоборот треба, бо сонце би вам било у спину, і тоді буде краще.
Та до берега давай.
Тако нормально.
Конечно, не йде по дорозі, чуєш? Подзвони тому Миросу, що не по дорозі.
Файно є. Зараз покажемо вам другі кобили.
Та не піде чуєш? Та в дорогу то багато скорше.
А ну-ну.
Що вуйка є теж така файна, би тут теж спарував кобил.
От дивіться. Там далеко є така цяточка, половик щось шукає. Щось він наблюдає. Тут такі є смереки.
Ну таке саме, як тоді перший раз. Ви були подзвонили тоді в п'ятницю.
Так. Ви розчіпайте кобилу, хлопці. Одну кобилу вже попробували, вже 100 баксів відпало. <laughs> Кобила не палиться, де в охоті, і ну, я не приїхав, як сказати, <laughs> брати гроші ні за що, знаєте. Ця кобила перегуляла. Як, ну, вже охота в неї пройшла, бо хлопці у п'ятницю кажуть, що підганяли, то хотіла жеребця, сьогодні вона вже не хоче. Але таке буває. Зараз будемо, ще будуть дві, і зараз будемо пробувати. Може якась одна схоче дати. <laughs> Такі красиві тут краєвиди. Ну тут в верхах звідти гарні краєвиди. Це ми так між берегами.
Берег любові.
Так. Не дуже любові, це таке з якоїсь зустрічі.
У Юрка стояла кобила.
Петро Юрка. Та, стояла. Але то на дев'ятий день зовсім інакше, знаєш. На дев'ятий день кобила може боятися за лоша або ще щось, знаєш. А такі варіанти, так як це, то це інакше. Стояла, та стояла.
Вона того року вийшла не жеребно на село.
Буває таке.
Вона того року окремо дала.
А ви котрого одіру? Так? Ну, це не від нас залежить, повірте, що це. Хто ма... Га? Так. Треба вгадати.
У продажі.
Продажі?
Так. Три штуки разом з лощем. Сама 2,5.
2,5, так?
Так. 7 рік кобилі. Робоча, лиш підковати доброго фірмана. А дідусь це тобі би пасував.
Так. Прийшли ще дві кобили. З Майгорів, чи я? <laughs>
Лошадка теж принесла, гідно може продаватися це.
Скільки лише?
Я думаю, що 7 треба дати.
7 тисяч?
7 кавалків.
700 доларів?
Так.
Та б ви 7, то є 7 тисяч доларів може бути, 7.
Та, ну тепер усе в доларах рахую, так я рахую, я вже не.
Ні, зараз я то буду все робити, знаєш, бо воно не цей. Коротше, 700 доларів лошечка, 2,5 тисячі кобила, разом буде 3 тисячі акція, так?
Так, за акцію його.
Зрозуміло.
І 2 дні робити то йдеш. Я пойду відтягаю. Та кобила від цього Зіблунова.
А переча так стояла, що пиздець.
Василь його звати як, Юра? Юра. Як його звати? Василь?
Василь Василь.
Коло церкви та поза церквою.
Ага.
Такий подощевий. Народ каже, гемлярик, я знаю.
Тут є коней доста.
Лебочка. То такий би мов, блядь, то ще такий дядь. Реально барабан.
Це друга кобила. Це з лошаком. Тоже продається? Ці не продаються.
Юрчику, силей.
1,5 місяця лошакове.
1,5 місяця.
Наша голова маленька капець, треба йти квасу пити.
Кобилів є багато, але чи то котрась буде, чи котрась схоче Добрині нині, то ми не знаємо.
Та ні, може це схоче.
А?
Може схоче так само.
Дякую, вітаю.
Ну то чорний, мені здається, що чорний міцніше. Чи ні?
Вищий, довший, та.
Веш, так?
Та хто був на виставці, то виділи два коні прикупі.
Я на кортіло ж я дома не був, я би був.
То тут все треба лишити, як є така виставка.
Ладно, фе. Я не піду фотографувати.
Отакі справи.
Що за мов 100 гривень?
<laughs>
БПС сюди мені, ніч страху БПС.
Так, дивіться, є одна кобила з лошам, є друга кобила з лошам, і третя кобила з лошам, і ні одна не палиться. Коротше, грузимо ми Добриню і їдемо далі. То <laughs>
Це пиздець, бля.
От є такі справи. І таке буває. Так що треба перед тим, аби як вести жеребця, треба, аби кобила була в охоті. Що такі справи, є таке. Але дихнув свіжим повітрям, я й Добриня. Нічого страшного. Буває. Так, я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення. Є малий такий любитель.